То чого поїхав до США? Я тобі скажу, друже, чому я поїхав до США. Бо США то є країна можливостей. Але США це країна не для слабаків. Тут всі слабаки ходять так во з рукою. Розумієш? А хто хоче заробляти і мати, то може заробляти і мати багато каси. Отак. Америка це є країна можливостей. Це моя лічна думка. І я до Америки хотів приблизно, я вам скажу, дванадцять-тринадцять років. Отак. Поки я не виграв грін-карту, то я не міг поїхати. Я міг поїхати ще в дві тисячі десятому році до Америки. Але мені мій колега сказав так от: Толян, ти мусиш бути ту легально і офіційно, ніякої комбінації. Бо я міг приїхати по туристичній візі, перейти через Мексику, приїхати через якісь другі країни, через Канаду, наприклад. Я цього не хотів, бо він мені дуже добре порадив. Він сказав, грати грін-карту. І дасть Бог, все буде добре. І я її грав дванадцять років. Розумієш? І тепер мушу пахати як віл. Бо в Польщі, то, що я їздив на фурі в Польщі, то сто раз легша робота, чим тут. Сто раз. Хто не знає, то приїжджайте і подивитеся, яка, яка тут робота. Чи то будова, чи то столярка, чи то, чи то дальнобой, чи то просто ти на бусі, чи ти машини возиш, неважно. Ти мусиш робити так, що з тебе все п'єрем аж, аж відлітає. То тоді ти заробиш на хату, на машину, на все. А коли ти будеш думати, як сто грам бахнути, і думати, як би посидіти з колегом, похляпати за Толіка, ні, то ти не будеш мати ніколи ніц. Отак. Ну, це для всіх, це не тільки для того чоловіка, що мені написав коментар. Америка мені сі подобала з дитинства. Я пам'ятаю дві тисячі перший рік, дев'ятого вересня, як терористи е, вдарили, напали на Америку через два хмарочоси. Самольоти вони. Е, а вони не тільки, вони і ще в Вашингтоні в Білий дім вдарили, і ще в Огайо, чи де то вони ще посадили, теж збили, типа літак впав. І два втім. Я пам'ятаю той момент, е, як по телевізору я дивився, і йшов чорний дим. Я, ту, я том, той момент пам'ятаю. Я, як, чому? Від того моменту, це ще в дві тисячі першому році, то я багато років не мав, я десь мав тринадцять-чотирнадцять років тоді. О, то я Пам'ятаю той момент, і я думав, ну чому іменно Америку? Чому? Собі задавав питання. Тому що Америка краща. Не говорять про лузерів, говорять про кращих. Сідають за стіл і обсуждають кращих людей. І так само терористи не напали на бідну країну, а напали на кращу. Так само москаль. Не знаю, чи TikTok пропустить це. Так само Росія напала на Україну через те, що Україна краща країна, чим Росія. І краще люди жили, і краще буби жили, як буби пішли до Євросоюзу і пішли до НАТО. Ото тому я хотів до Америки. Щастя, здоров'я, много еліта. Країна можливостей, вставте зуб. Ти Усика знаєш? Олександра Усика, боксера українського. Якщо не знаєш, то я тобі скажу. В нього зверху проміжка, а в мене знизу. Розумієш? І це на, з народження так. І це полягає фішка. А ти, як ти написав такий коментар, напиши в коментарях, в чому фішка. А ну, друзі, хто знає, в чому фішка от такої штуки між зубами. Або зверху, або знизу. Я би дуже радо прочитав коментарі. Бо дуже мало людей знають це. Дуже мало. Отак. Дякую за коментар. Але якщо пан Олександр П Л, я не знаю таких, коме-, е, таких Олександрів П Л. Може, постав Олександр У А П Л, він же поляк. Менше з тим. Як не знаєш людей, не пиши гадості. Я що тобі, щось писав зле? Чи казав тобі зле? Чи комусь кажу зле? Хто як хоче, так живе. О. Але якщо вернутися до теми зубів в Америці, щоби в Америці вставити зуб з нуля, потягне приблизно чотири тисячі доларів. Щоб ти в курсі був. Так, на всякий випадок. Якщо комусь треба вставити зуб, чотири штуки баксів це мінімум. Отак. І не думайте, що тут мільйони всі сиплять з неба.